Це в нас топ-лот на нумізматичному аукціоні Ренесанс, лот номер тринадцять, півкілограмова монета Національного банку, срібна, присвячена до річниці незалежності України, п'ятдесят гривень дві тисячі одинадцятого року, двадцять років незалежності України. Відкарбована монета з срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, вага в неї п'ятсот грам, пів кілограма, сертифікат номер сто п'ятнадцять. Монета в супер ідеальному банківському стані збереження, футляр теж в гарному стані. На монеті є пломби банкнотно-монетного двору, тобто її ніхто не відкривав. Якщо ви бачите якісь там пилинки, подряпинки, вони на капсулі. Сама монета в ідеальному банківському стані збереження. По ціні зараз до річниці незалежності я бачу, що там багато монет, зв'язаних з незалежністю, їх зачистили на аукціонах на різних, на різних площадках. У нас дуже багато всього викупили. Десь від п'ятдесяти тисяч вона повинна коштувати і вище. Тому кому потрібно, то звертайтесь і реєструйтесь, і приймайте участь в аукціоні.